О, великий угоднику Божий, Богом обраний і прославлений княже Володимире, ти марновірство та нечестя язичницьке відкинувши, в єдиного, істинного, триіпостасного Бога увірував і, прийнявши святе хрещення, всю землю нашу українську світлом божественної віри та благочестя просвітив. Тому премилосердному Творцю та Спасителю славу та подяку приносячи, ми славу та подяку приносимо і тобі, просвітителю наш і Отче, бо завдяки тобі спасительну віру Христову ми прийняли і в ім'я Пресвятої та Пребожественної Тройці охрестилися. Цією бо вірою від праведного осуду Божого, від рабства дияволу та пекельних мук визволимося. Цією бо вірою благодать всиновлення Божого та надію успадкування небесного блаженства прийняли. Тому тебе, як першого поводиря нашого народу та начальника і виконавця спасіння нашого Господа Ісуса Христа, прославляємо. Ми пізнали тебе як заступника перед престолом Царя царюючих, за народоправителів, військо та всіх людей. Ми не можемо висловити велич та багатство благодіянь, які ти вчинив для землі нашої, батькам, прабатькам нашим та для нас недостойних. О, преблагий Отче і просвітителю наш, зглянься на немочі наші і облагай премилосердного Царя Небесного, щоб він не прогнівався на нас вельми, бо через немочі наші ми кожного дня грішимо. І щоб не погубив нас за беззаконня наші, але помилував і спас нас із милості своєї. Нехай вселить Він у серця наші покаяння та спасительний страх Божий. Нехай просвітить своєю благодаттю розум наш, щоб залишили ми стежки нечестиві і на шлях істинний навернулися, неухильно заповіді Божі та устави Святої Церкви виконували.
Моли, благосердний, чоловіколюбця Бога, щоб Він виявив нам свою велику милість, нехай збереже нас від нашестя іноплемінників, заколоту і розбрату, від голоду, смертельних хвороб та від усякого зла. Нехай подасть нам добре поліття та плодоносність землі. Нехай збільшить світло спасительної віри в країні нашій. Невіруючих нехай на Бога наверне, єресі та розколи припинить, щоб всі ми так у мирі на землі проживши, сподобилися з тобою вічного блаженства та хвалили і величали Бога на віки віків. Амінь.